Вашій увазі представляється бінарний урок біології і фізики, який був проведений 16 жовтня 2014 року учителем біології Усачовою Анжелікою Олексіївною і учителем фізики Бузько Вікторією Леонідівною. Урок був проведений для учителів області біології в 9 А класі. Урок проходив впродовж двох уроків, проводився за допомогою завантажувального диску, створеного в програмі Autoplay Menu Builder. Містив план, який дозволяв в інтерактивному режимі швидко переходити до певного питання уроку, тести, розроблені учителем біології та фізики, кросворди, які були як в онлайн режимі представлені, так і автономно, різноманітні задачі, ігри. Фізичні задачі були створені на основі відеофрагментів, експериментальних завдань, заготовлених учнями заздалегідь, практичних робіт. Учні активно відповідали впродовж цього уроку з презентаціями, різноманітними доповідями. Впродовж двох уроків активно працювали учні усіх рівнів навчання. Дякуємо за увагу!